Подивитись, скільки грошей ви пересилаєте на свою українську картку. Куди ви витрачаєте ці гроші, скільки у вас там грошей взагалі і кому ви їх пересилаєте. Все це незабаром хочуть побачити наші чудо-можновладці. Мінфін вирішив, що банківська таємниця – це не для порядних людей, а ми із вами всі злочинці. Міністр Сергій Марченко заявив, що податківцям варто дати доступ до фінансових даних українців. Каже, так будемо боротися із ризиковими клієнтами і будемо ближче до ЄС, тобто ближче наших із вами гаманців українців у Європі. Щоправда, навіть сам Марченко не впевнений, як правоохоронці використовуватимуть цю інформацію. Зате обіцяють, без судової постанови нічого нікому не покажуть. Ну-ну, ми вже це десь бачили з вами. А поки Нацбанк стоїть на своєму. Таємниця – це важливо навіть у Європі. Що буде далі, дивимось із вами пильно. І надіємося, що хоча б керівництво Нацбанку має здоровий глузд і адекватність і не допустить даної постанови. А щодо витрачання ваших грошей в Україні і тут у Європі, то от яка є нова для вас новина. Ні одна посилка не залишиться без податку. Гетьманцев вніс у Раду відповідні законопроекти. Вони передбачають оподаткування ПДВ всіх посилок з-за кордону, незалежно від їхньої вартості. Ввізне мито з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товарів перевищує 150 євро. Не оподатковуватимуть ПДВ лише посилки з товарною вартістю до 45 євро за умови, що вони надсилатимуться фізичними особами без будь-якої оплати та без комерційної мети. Тобто, як ви розумієте, тепер цінники потрібно відривати, якщо ви щось родичам передаєте в Україну, та обов'язково зазначена вартість вашої посилки не має перевищувати 45 євро, якщо ви не хочете сплачувати додаткові гроші. Ось так. Особисто моя приватна, заангажована і необ'єктивна думка – це ще одна спроба обілетити нас, українців, за кордоном. І щоб нам там не розповідали про повернення до України, насправді українці масово залишаються за кордоном. Кількість неповернень в Україну в 2024 році зросла втричі порівняно із минулим роком, з 2023. З 30 мільйонів перетинів кордону 2% – це 443 тисячі осіб, які вирішили не повернутися. І це тільки офіційно. Не забуваємо потік через Тису і всі корупційні схеми, коли чоловіки просто виїжджають з України. Це теж кількість немала. Для порівняння, у 2023 році таких було лише 134 тисячі.
Тож динаміка така. За 3 роки повномасштабної війни за кордоном залишилося близько 3 мільйонів українців. Для розуміння масштабів це майже стільки ж, скільки за 11 років до війни. Найбільше неповернень було у червні – 194 тисячі осіб. Ці цифри говорять про тривожну тенденцію. Війна, економічна нестабільність та пошук кращого життя змушують українців шукати стабільності за межами батьківщини, незважаючи на всі створені Міністерства єдності українців. А чому ж люди виїжджають? Ну, давайте почнемо з того, що Зеленський підписав законопроект номер 12076 про базову військову підготовку. Тобто, згідно цього законопроекту, 17-річні, якщо за півроку не стануть на військовий облік, вони будуть оштрафовані штрафом на 17 тисяч гривень. Ось так. Тому особиста моя порада 17-річним, незважаючи на всі обставини, можливості, всіми правдами і неправдами виїхати з України. Тому що ви бачите, який є фон стосовно того, що почнуть мобілізовувати з 18 років. Звісно, це ваш вибір, але ви тільки починаєте своє доросле життя, і яким воно буде в окопі чи в якомусь університеті європейському, або просто на роботі в Європі, навіть як на якійсь некваліфікованій роботі. Вибір стає за вами. Тому моя вам порада, ви знаєте, де я знаходжусь, тому моя порада вам виїхати всіми правдами та неправдами. Також ще одною причиною, чому люди виїжджають з України, я хочу вам показати ось це відео про те беззаконня, котре коїться. Давайте подивимося.
Якщо людина не сплачує штраф, її документи, скажімо, постанова ця передається у виконавчу службу через 10 днів, і виконавча служба відкриває виконавче провадження. В рамках виконавчого провадження сума штрафу подвоюється, він стає 51 тисяча гривень, що вже не так весело. І виконавча служба застосовує такі незручні для життя людини речі, як, наприклад, блокування рахунків або коштів на рахунках банківських. Також виконавча служба може застосувати інші санкції, такі як арешт майна, якщо там сума штрафу буде великою або сума боргу буде великою, і таку абсолютно беззмістову санкцію,
Угу.
А наскільки така практика є щоденною?
як сьогодні, це заборона виїзду за кордон.
Чи це якісь міфічні історії, які ніколи не відбуваються насправді?
Практика є. Практика вже отримала своє розпоширення, і за осінь я чув про десятки вже таких справ. Щоправда, в разі оскарження постанови ТЦК в суді ви маєте високі шанси на її скасування, оскільки дійсно все ж таки винесення постанови не може зводитись лише до технічного роздрукування її тексту і заповнення там пустих місць для кожного окремого військовослужбовця і підписання його військовозобов'язаного.
Угу. Військовозобов'язаного, так?
Так, відповідно, Винесення кожної постанови йому має передувати певний розгляд справи про адмінправопорушення. Цей розгляд передбачає запрошення особи, яка притягається. Вона може бути з адвокатом, перекладачем, надавати пояснення, письмові, усні, там, вступати в дебати і все таке.
А якщо брати справи ТЦК, військовозобов'язані, хто частіше перемагає в суді?
Якщо ми говоримо про саме оскарження цих постанов, накладених, поза сумнівом, 90% випадків військовозобов'язані ці постанови через суд можуть скасувати.
Так.
Тобто це говорить про якість цього законодавства, і це говорить також про беззаконня, яке творить ТЦК, тому що вони просто штампують ось ці штрафи, і якщо у вас не хватило коштів подати до суду, або ви якось пропустили це, то ви будете змушені сплачувати ось цей штраф. Хоча, як ви бачите, в 90% судових рішень по цим справах це скасування ось цих штрафів. Ось таке беззаконня творять ТЦК. Я дуже чекаю, коли скінчиться війна і ось ці ось ТЦКшники будуть якось відповідати перед судом. Тому що ця зашкварна організація просто, це нові беркутівці отам 2014 року, ось ТЦКшники ось такі. І от ще до одної причини, чому українці виїжджають з України. Тому що в Україні вже починається повно маргіналів, котрі звикли до війни, котрі заробляють на війні, котрі живуть на війні і котрі бояться її закінчення. І я от вам хочу показати ось це відео.
І нам треба бути готовим про те, що ця війна триватиме і в 25-му році, а може і далі. І, чесно кажучи, для нас кращий варіант може і далі. Бо шансів перемогти в 25-му році в нас не так багато. І тому закінчення війни в 25-му це швидше означало б, що перемогла та сторона. Що, до речі, абсолютно ще не виключено. Коли Патрушев каже, що, можливо, цього року Україна припинить існування, ну, то це дійсно можливо. Просто відрізняємо слова «можливо» і «гарантовано». Це абсолютно різні слова. Але те, що Україна може припинити існування цього року, ну, в принципі, да, ми можемо цього року цю війну програти. Можемо не програти. По тому, що я зараз бачу в українському тилу, я б сказав, що у Патрушева є доволі серйозні, скажімо, підстави для його погроз.
Тобто, бачите, ось цей маргінальний пінгвінолюб дуже хвилюється, що війна закінчиться, і він просто не буде нікому потрібен і буде знову вимушений їхати туди в Арктику рахувати пінгвінні какашки, вибачте за спрощення.
роботи науковців, це не до поважних науковців, це ось до от таких от маргіналів в мене відношення. Тож, що ви думаєте стосовно всієї цієї ситуації в Україні, коли влада буде відповідати за всі свої злочини? Дуже цікаво почитати в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Тому, якщо вам було цікаво і корисно, поставте лайк цьому відео і підпишіться, якщо ви досі не підписані. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Побачимось!